Субота, 20 квітня. Приборкувач левів. Мій Бог послав свого ангола і позамикав пащі левів, і вони не пошкодили мені, бо перед ним знайдено було мене невинним, а також перед тобою, царю, я не зробив шкоди. Даниїла 6:23. Одного холодного зимового дня наприкінці Другої світової війни жінка вийшла з такого місця, котре здається страшнішим за лев'ячу яму. Вона покидала концентраційний табір Равенсбрюк, де незліченну кількість людей систематично мучили голодом і вбивали. Коли важкі залізні ворота зачинилися за нею, Коррі тен Бум насилу усвідомила, що залишилася жива і, крім того, опинилася на волі. Нацисти арештували Коррі за те, що у своєму домі в Голландії вона переховувала євреїв. Уся її сім'я вірила в Бога, котрий дає притулок усім, тому вони присвятили себе цій небезпечній справі. Ця спокійна жінка, котрій на той момент виповнилося 50 років, навіть не уявляла собі, що зможе пережити всі жахи концтабору. Проте Бог підтримував її під час цього випробування. У Равенсбрюку Коррі стала свідком жорстокого поводження з жінками. Багато з них загинули, зокрема її дорога сестра Бетсі. Однак багато хто з цих жінок, завдяки свідченню двох сестер, помирав з ім'ям Ісуса на устах. Заради тих жінок, писала пізніше Коррі, було варто пройти через усі ці страждання. Урешті-решт, через якусь помилку Коррі звільнили. Рівно через тиждень усі жінки її віку загинули в газовій камері. До того часу, як Коррі вийшла з цього лев'ячого рову, вона засвоїла дорогоцінний урок. Пізніше вона ділилася цим уроком з усім світом. На землі немає такого темного, важкодоступного місця, куди не змогла б проникнути Божа любов. Божа любов проникає до тюремних таборів і лев'ячих ровів. Де б не перебували Божі діти, Він завжди разом з ними. Про це співаємо в старому псалмі: коли Ісус мені потрібний, Він поруч. Коли я спотикаюся, коли я боюся, Він готовий мені допомогти. Ісус готовий підбадьорити, коли Він мені найбільше потрібний. Бог, який послав ангела до Даниїла, щоб закрити лев'ячі пащі, повіки той самий. Ви чуєте, як навколо вас рикають леви?
Леви сумнівів і розчарувань можуть часто з'являтися на вашому життєвому шляху. Ви можете відчувати, ще трохи, і леви злоби та незадоволення поглинуть вас. Леви бажань і неприборканих пристрастей, здається, готові до фатального стрибка. Проте Бог сильний закрити лев'ячі пащі та врятувати вас від їхніх пазурів. Про диявола сказано, що він ходить і ричить, мов лев, шукаючи кого поглинути. Перше послання Петра 5:8. Але Бог приборкує левів. Він продемонстрував це у випадку з Даниїлом, він зробить це і для вас. Радійте, приборкувач левів поруч із вами.